Вітаю вас, друзі, на моєму каналі. З вами ваш астролог Кристина Соколовська. І це продовження нашої серії «Планети у знаках. Місяць у знаках». На каналі вже є серія «Сонце в знаках», і це перший елемент нашого ядра особистості. І сьогодні ми будемо говорити про другий елемент цього ж ядра. Взагалі, про що йде мова? Ядро особистості, я про це більше говорю на своєму курсі «Астрологія для життя». Ядро особистості – це наша така, знаєте, база. Це те, як ми повинні світити чим, да? Це те, що у нас внутрішньо, всередині наші важливі, наш внутрішній світ, наші потреби, і те, як нас сприймають інші люди. Тобто це наше ядро. І от про сонце ми говорили у минулій першій серії, це ті якості, які нам потрібно дізнатись про них більше, нам потрібно їх проявляти в своєму житті, дізнаватись про них, прокачувати їх, да? Світити цими якостями. Тобто це наше зовнішнє. А сьогодні ми будемо говорити з вами про наше внутрішнє. Да? Якщо сонце – це свідомість, то місяць – це підсвідомість. І ми поговоримо про те, що це означає в натальній карті, да, цей місяць, і за що він відповідає. Перш ніж ми перейдемо до цього, хочу вам сказати, що якщо сонячний знак ми свій знаємо, да, ну, наприклад, ми народились 1 квітня, це Овен, все, ми знаємо, що ми по сонцю Овен. Так ось знак місяця, його потрібно дізнатись. Як це можна зробити? У будь-якому астрокалькуляторі в Google заходите, вбиваєте свої дані народження, обов'язково для розрахунку місяця, знаку місяця, вам потрібно знати свій точний час народження. І якщо ви, наприклад, не знаєте, не впевнені, тут декілька хвилин неважливо, навіть до півгодини можуть бути неважливо. Просто тут в чому питання? В тому, що місяць, він проходить кожен день по 12 градусів. І якщо ви могли народитись і потрапити, знаєте, в перехід одного з знак в інший, то це може бути проблемою. Хоча це буває рідше. Да? Тобто, якщо ви, наприклад, знаєте, що ви народились там в 11 чи в 11:30 або навіть 12, тут ви можете ще потрапити в той знак, в якому знаходиться цей місяць. Тобто він може бути просто вже на переході в інший знак. І от через це незнання точного часу може бути тут проблемка. Тому для того, щоб точно знати свій місячний знак, час народження потрібен. Тож, ви його дізнаєтесь в будь-якому астрокалькуляторі на Google або заходите на мій сайт, я посилання залишу нижче, в калькулятор натальної карти, і там ви також робите те ж саме, вбиваєте дані і дізнаєтесь свій знак. Тобто це ми поговорили про технічну частину питання, да, тобто як дізнатись свій знак місяця.
Тепер переходимо до того, що ж означає знак місяця в нашій карті. По-перше, ну, от ключові слова, да, це наші скриті бажання, це потреби, це наші емоції і це процеси підсвідомості. Хочу вам сказати, що якщо сонце – це наше таке днівне, да, світило, то місяць – це нічне світило. І воно нам відображає наше сонце. Да? Тобто цей сонячне світло, воно відображає. Через свій місяць, через підсвідомість ми виражаємо своє сонячне єство, да, як то кажуть. Тож, місяць – це взагалі величезний магніт, який дуже впливає на все живе на землі. Я думаю, що ви знаєте, як впливає це на припливи, да, на всі ці процеси у природі. І через те, що ми складаємось на 80% з води, це, звичайно, впливає ще і на нас. І ми всі бачимо, як це взагалі відбувається, особливо в лунації, да, в новий місяць, в повний місяць. Тобто наша підвищена емоційність, наше більш таке чутливе сприйняття будь-яких ситуацій, які, ну, зазвичай ми можемо не так реагувати на них, от ми відчуваємо це, коли змінюються фази. Тобто от цей вплив цього світила нічного, воно на нас впливає на внутрішньому такому емоційному рівні. Чому взагалі для кожної людини дуже важливий цей вплив? Ну, щоб відповісти на це питання, нам потрібно просто знати, да, що керує нашим життям, а також від чого ми страждаємо. От психологи, вони вам можуть відповісти, що на нас впливає підсвідомість і впливає наші емоції. Підсвідомість, тому що там закладені головні наші, знаєте, якісь такі патерни, головні переконання, які формуються, да, в дитинстві, які потім на нас впливають. Тобто підсвідомість навіть, ну, важливіше, ніж свідомість, тому що це ж той, ну, через підсвідоме світиться, да, все те сонце, да, тобто воно важливіше. І є навіть окремий вид даже астрології, навіть місячна астрологія, і в традиції джйотіш навіть на цьому йде більше акцент на цей місяць. Ну, але і в класичній також це дуже важливо. Місяць і сонце – це дві важливі, найважливіші планети в нашому гороскопі. Тож, от дивіться, я покажу вам на такому прикладі, да, от в момент емоційної напруги ми втрачаємо контроль над собою, да, нас і взагалі здібність тверезо мислити, і нас може захоплювати оцей потік, який йде з глибини душі, да, оцей потік, який сформований нашими бажаннями, нашими страхами, переживаннями, почуттями. І в астрології якраз місяць, він відповідає за оці підсвідомі всі рухи, да, за всі ці процеси. І це все, що стосується сновидінь, скритих бажань, пригнічених емоцій, життєво важливих потреб. І от є такий астролог, бо він був, Ерік Берн, і він в своїх книгах писав про те, як взагалі, що таке підсвідомість. Да? І він писав, що якщо б кожне незадоволене наше, знаєте, такий потяг, да, душі, або невдоволене наше роздратування, якщо б воно могло бути присутнім кожну секунду, тобто, да, якщо б воно, ну, ми просто б не могли так жити і оперувати от в поточному моменті, в поточному дні. Тобто воно все акумулюється, воно як губка впитується у нас на внутрішньому рівні, і потім, коли вже, ну, тут воно ж не безмежне, да, наш внутрішній підсвідомий простір, і якщо воно вже накопичилось до такої, ну, до такого рівня, що вже нікуди складати, да, вже забагато вже, то може бути такий зрив, це може бути такий прорив. І людина може навіть не розуміти, ну, що відбулося, чому вона так зреагувала, тому що вже дуже багато накопичилось от таких от, знаєте, не, як це називається, коли ми от неперетравлених, да, неперетравлених емоцій, почуттів, переживань, воно все накопичилось, щось не задовільняло довгий час, і тоді йде оцей прорив. Тож такими наслідками, да, проривів це може бути істерики, нервові розлади, депресії, причини яких навіть людина не може, ну, взагалі пояснити. Тобто я хочу вам тут глибше показати, що наша емоційність, вона залежить від того, як ми оперуємо підсвідомо, да? От які процеси відбуваються, як ми сприймаємо реальність, як ми сприймаємо якісь речі. І оці прориви, це йде у нас від підсвідомого, тобто щось вже назбиралось. І місяць нам може тут також давати підказки, як з цим бути, як з цим розібратись. Також, за що відповідає місяць? Це материнські інстинкти. Взагалі місяць – це образ матері або образ тих опікунів, да, які були у дитині в дитинстві. Тобто це той перший досвід. Це, знаєте, місяць – це як задовольнялись наші потреби як дитини, чи чули нас, чи розуміли нас, чи хотіли нам допомогти, чи турбувались про нас. Тобто місяць – це як big mama, да, велика мама, яка нас відчуває, яка хоче нам дати найбільше, яка кожен наш плач, да, розуміє. Тобто, от якщо у нас такого не було, то у нас можуть бути з цим проблеми у батьківстві, тобто як мами, як батька, у довіри світу, а це також далі відображається на тих можливостях, які ми приймаємо, на нашому масштабі особистості, професіонала. Тобто це база, от розумієте, це та база, яка сидить у нас підсвідомо, тому що це патерни, які ми накопичуємо, ну, от в перші роки свого життя. І от наскільки важливо, знаєте, коли вже ми батьки, коли ми вже, наприклад, там мама, да, як наскільки важливо от чути свою дитину, відчувати свою дитину, давати їй те, що їй потрібно, тому що це інвестиція в її щастя на майбутнє. І місяць, він також демонструє нам те, що чи отримали ми ту турботу, да, з надлишком, чи взагалі ні, чи ми цього не мали, і у нас оця внутрішня може бути порожнеча, яка може давати потім проблеми в родинних стосунках, взагалі в формуванні сім'ї. Це все про місяць. Місяць – це родина, місяць – це комфорт, місяць – це, ну, я кажу про гармонійний місяць, якщо ми все це отримали, да? Місяць – це довіра світу, відкритість цьому світу, да? І довіра своїй інтуїції і так далі. Також місяць в нашій карті – це наша внутрішня дитина. Тобто це ті бажання, які має наша внутрішня дитина, і якщо їх задовільняти, тоді ми будемо відчувати ресурс, тоді ми будемо відчувати якусь радість внутрішню. Тобто нам потрібно знати, що хоче наша внутрішня дитина. І, наприклад, якщо от якраз як я в контексті того, що ми про дитинство говорили, якщо ви не отримували це в дитинстві, розуміючи знак свого місяця, ви можете зараз вже для себе це робити, і ви будете більше відчувати радості, тому що це буде вже приходити в ваше життя, воно вже буде в вашому житті те, чого ви, наприклад, не отримували раніше, або попрацювати над тим, що воно було. Тобто це шлях, ну, звичайно, це шлях. Взагалі місяць і робота з цим це можливість виправити багато, ну, неправильного сприйняття близьких стосунків, відносин з батьками, відносин з дітьми, відносин з чоловіком, дружиною, ну, тобто партнерських відносин, тому що це все, де застосовується місяць. І якщо ми не будемо робити оце те, що нам потрібно для нашої внутрішньої дитинки, ну, ця дитинка, вона буде чахнути. Да? Ми розуміємо, якщо ми не задовільняємо наші потреби, якщо ми хочемо їсти і ми не їмо, ми будемо себе плохо почувати. І от потрібно просто знати, що потрібно вашій внутрішній дитині, щоб ви гарно себе почували.
Тож, чим може допомогти астрологія, да, в розумінні взагалі цих особливостей та потреб нашої підсвідомості? І тут нам може допомогти якраз розуміння характеристик знаків зодіаку, в які потрапила ваш місяць. І кожен з цих знаків, да, де знаходиться місяць, він настроюється на певну таку енергетику і тим самим формує певні потреби, да, в житті людини і його емоційний тип. Да, тобто, наскільки ця людина емоційна, наскільки менш, більш емоційна. І знає особливості своєї персональної психіки, а також своїх близьких, і своїх потреб, людина може просто більш свідомо підходити до вирішення своїх проблем. І треба розуміти, що наша підсвідомість – це не книга відкрита книга, да, з такими поясненнями, там, з ключиками <laughs> якимись вже. Ось, це навпаки, підсвідомість – це така закрита тема, до якої можна, знаєте, налаштовуватись в певні моменти. Коли підсвідомість відкривається, коли ми більш загальмовані, да, такі, ще не в такої свідомості. Це буває, коли ми просинаємось, коли ми засинаємо, саме тоді рекомендують робити медитацію, тому що це впливає на нашу підсвідомість і вирівнює наші оці, ну, якісь перекосики там. Це така складна система, да, знаків і емоцій, і реакцій. Тож для того, щоб розкрити, да, розшифрувати цей шифр, нам потрібно скористатись підказками астрології, да, вона може наштовхнути нас на це, на розуміння своїх особливостей, своїх внутрішніх потреб, ну і також це бажання розібратися в собі. Тобто ці дві речі, вони допоможуть вам пізнати свій внутрішній світ краще. Тож зараз ми будемо з вами переходити вже до інтерпретації кожного знаку зодіаку, в який потрапляє наш місяць, щоб дізнатися про свій внутрішній світ. Отже, місяць в Овні. По-перше, це вогняна стихія. Вогняна стихія не досить сприятливий простір для прохолодного та спокійного місяцю, тому людей наділяє вона більше таким пристрасною таким темпераментом, більш таким агресивним трошки. І людям з таким місяцем їм складніше розслаблятися, їм складніше заспокоюватись, тому що внутрішньо киплять пристрасті, емоції, вони рвуться назовні. Тобто це люди з такою експресивною, це такі неспокійні натури з потребою в самовираженні та емоційної експресивності.
Також хочу додати, що місяць в Овні – це в нас місяць в гостях у Марса, тому що Овном управляє Марс. І Марс – це така імпульсивна та воєнізована планета з таким яскраво вираженою чоловічою енергією. Тож, коли місяць потрапляє в таку обстановку, він дає такий відтінок внутрішньої агресії. І ключовими потребами людей місяця в Овні є первенство, суперництво, конкуренція, досягнення, доказ своєї першості, да? Прагнення до боротьби та перемоги, ну і плюс потреба у визнанні. Тобто людям з місяцем в Овні вони більш чутливі до таких ситуацій у світі, да, де потрібно проявляти свою індивідуальність, проявляти свої якості, активнічати, да, ну, динамічно рухатись. І вони будуть завжди, їхня головна потреба – це ну, доказати, що я можу, що я кращий, що я краща, що я краще всіх. Тобто, ну, зараз я трошки можу так карикатурно, да, казати, тобто так, але все одно внутрішня потреба у визнанні і щоб бути сильним, кращим або кращою, самостійним або самостійною, це присутнє у людей з місяцем в Овні. Також таких людей легко визвати, знаєте, на якесь суперництво, де потрібно поконкурувати, вони це люблять. Тому багато людей, вони в спорті через таку потребу конкурувати. І це добре, тому що у людини з вогнем в карті повинен бути канал для вираження, да, цього вогню. Тобто кудись його потрібно направляти, щоб не з'їдати себе цим вогнем, тому що це ж можна просто мати проблеми по здоров'ю, якщо ви будете оці киплячі страсті тільки в собі переварювати, і це буде, цей вогонь буде пожирати просто своє здоров'я. Тому якісь речі, де ви можете виражати свою активність, вони повинні бути, свій вогонь. Також, дивіться, може бути проблема з тим, як це виражати. Тобто люди такі можуть бути більш роздратованими і агресивними, якщо вони не мають змоги або розуміння, як бути з цією енергією. Тому я тут радила би обов'язково звертатись до психології, да, які є методи по врівноваженню своїх емоцій, як правильно виражати свій гнів, да, або як правильно виражати свою агресію. І дуже важливо це, до речі, для діточок, у кого місяць в Овні, щоб ви правильно допомагали їм справлятись з емоціями. А для цього вам потрібно навчитись спочатку цього, щоб ви могли допомогти дитині. Тобто Люди з місяцем в Овні, вони можуть забувати, що інші також мають якісь почуття, і вони через цей вогонь, який дуже складно, ну, заспокоїти, да, вони можуть робити боляче іншим людям. Тому починати треба з себе. Тобто спочатку треба навчитись правильно, знаєте, екологічно виражати свої емоції, до себе ставитись, да, в першу чергу, більш спокійно, більш врівноважено. Ну, тобто працювати над цією боротьбою, що є причиною цієї такої внутрішньої боротьби, да, жаги до конкуренції, жаги до першості. Тобто це сприйняття якихось речей. І розуміти, що інші вони можуть також мати почуття, і не можуть, а вони мають, да, і щоб ви не втрачали людей або стосунки важливі для вас, потрібно враховувати іншу сторону і почуття інших людей, тому що все ж таки овен – це я, я хочу, а треба ще рахуватися з бажаннями інших. Якщо ми говоримо про емоційність, у людей з місяцем в Овні це яскраві такі вогняні емоції, пристрасне таке їх проявлення, вони дуже швидко запалюються і також швидко і в зворотньому напрямку, да, спалюються, гаснуть. Тобто це може бути людина, яка, ну, може накричати, яка може сказати якесь там бране слово, а потім вже все, вогонь цей прийшов, вона вже забула, і вона розмовляє там, наприклад, з тобою вже ніби нічого не було, а людина, якщо це більш водний місяць, да, або земний місяць, вони ж так швидко це не відпускають, і тут можуть бути проблеми. Тобто треба розуміти цих людей з місяцем в Овні, що вони от загасились швидко, але вони також і погаснуть, у них не буде такого перемалування 24/7 однієї ситуації, однієї емоції. Це треба знати про цих людей і приймати їх такими, ну, що вони отакі. Тут є також і плюс, тому що ці люди, вони не злопам'ятні. Вони от зараз, якщо затушили цим своїм вогнем, все, вони зробили. Якщо не затушили і вже забули все, вони не повернуться до цього. Ну, в такому сенсі, якщо це не дуже щось серйозне. Тобто це треба мати також на увазі. Якщо ми говоримо про внутрішню дитину, вона у кожного з нас є, тож внутрішня дитина людей з місяцем в Овні, вона дуже, ну, при такому гармонійному розвитку, вона буде, ну, радувати оточуючих своїм таким як у нас буде, простодушієм, да? Вона дуже така вісільчаки, вони активні, ці дітки. І це такі непосіди, які щось відкривають, знаєте, нове. Тобто їм потрібно поле, де вони можуть ну, рухатись, бути попереду, вести за собою там інших в садіку, наприклад. Да? Тобто це, ну, вони можуть бути забіяками, до речі, ці дітки. І тут потрібно, їхня задача, от розумієте, продемонструвати, що вони перші, що вони самостійні, що вони незалежні. Тобто показати, ну, що вони можуть там бути успішні в чомусь. І тут важливо підходити, якщо ви, наприклад, маєте таку дитину, да, і вже бачите ці речі, тут потрібно дати дитині зрозуміти, що ви можете її любити не за її перемоги, не за те, що вона за щось там демонструвала або доводила вам або іншим. Треба дати зрозуміти, що люблять просто тому, що ти є. От такий, який ти є. І не потрібно для цього доводити щось нам, або не потрібно там досягати якихось таких вершин. Ми тебе любимо, тому що ти, в принципі, є. Да? От і все. І дитині це буде на майбутнє легше сприймати, що життя – це не тільки вічна боротьба. Та? Боротьба за щось, боротьба за любов, боротьба за там, успіх і так далі. І якщо ми говоримо за себе, да, якщо ми дорослі, наша внутрішня дитина, вона потребує, знаєте, простору для відкриттів, да, де ми можемо направити свою енергію. Це може бути просто спорт, це може бути якась активна діяльність, це може бути якийсь активний відпочинок, ну, да, такі речі. Тобто знайдіть для себе щось подібне, куди ви можете направити свою енергію. Страхи та комплекси. Ну, звичайно, із-за цього, знаєте, суперництва може бути питання до себе. Да? Якщо ти не кращий, то ти тоді ніхто. І ось, ну, такі люди, вони бояться показати себе слабкими, да? Несостоятельними, як буде українською у нас. І як будь-який комплекс вогняного місяцю, це комплекс неповноцінності, це страх не відповідати очікуванням інших людей. Замисліться над цим. Ви можете це вже пропрацювати, ви можете вже розуміти, ну, за життя, що це було, і я вже це зрозумів або зрозуміла собі. Але оце прагнення і оце, знаєте, такий вогонь до того, щоб проявлятись, щоб бути попереду інших людей, щоб демонструвати свою силу, це йде від того, щоб, ну, щось доводити. Якщо у людини немає там ніяких комплексів, вона просто буде жити в своє там задоволення, рухатись до чого потрібно, і не буде такої жаги, да, до боротьби, до першості. А тут воно може бути присутнє у такого місяцю. Тому потрібно просто зрозуміти, що боротьба, вона всередині нас. Не потрібно боротися з собою, з батьками, з оточуючим світом. Вона ніколи не дає, знаєте, відчуття задоволення, ця боротьба, відчуття щастя, а тільки боротьба породжує боротьбу. Тому треба вчитись вам, місяць в Овні, потрібно вчитись розслаблятися, знайти для себе практики релаксу, розслаблення, Знайти канал вираження своєї енергії. Що це може бути для вас? Спорт, активність, я не знаю, ходити на танці, якісь активні хобі, вам потрібно рухатись. Якщо ви бачите в собі таку експресію, да, емоційну, потрібно вчитись виражати, потрібно хоч грушу побити, розумієте, на пробіжку вийтись. Це буде витягувати ці емоції складні, да, зсередини вас. І люди з місяцем в Овні при розвинутому вже положенні, тобто прокачаний вже місяць в Овні, це люди самостійні, незалежні лідери, які приймають виважені рішення, які дослухаються до своєї інтуїції, яка може їх застерігати від неприємності, і людина, яка внутрішньо вміє знаходити для себе гармонію та баланс. Тому що протилежний знак Овна – це Терези. Тобто це що потрібно в емоціях вчитись? Балансу. Беремо це від Терезів. Друзі, от така інтерпретація для місяця в Овні. Нагадую, що ще у нас впливають аспекти, які йдуть до вашого місяця, але це вже більше інформація, яка, ну, більше від професіоналу вам треба слухати, щоб не заплутатись в цьому. Це все розглядається у натальній карті. Я вам дякую за увагу, ставте лайк, якщо було корисно, і напишіть мені, будь ласка, свої відчуття, от що для вас важливо, ваші потреби, чи побачили ви тут сходство, з чим побачили сходство. Поділіться своїм фідбеком, і для підписників це також дуже цікаво. Вони також дивляться, як це у інших працює. Дякую і до зустрічі вже у наступних відео. Бережіть себе.